Чим відрізняється русня від цибульки?
А, коли ріжеш, не плачеш?
Та.
Козакові і сам дідько не брат. А й справді, чи може нашим українським шайтанам-відчайдухам бути за побратима якийсь там дідько? Адже вони й самотужки можуть і кулю на льоту спіймати, і вийти з бойовиська цілими й неушкодженими. І все це не втрачаючи почуття гумору. Саме козацькі жарти та смішки, відлуння козацької позитивної вдачі, прототипи сучасних воєнних мемів. Найвідоміший дослідник козацької старовини Дмитро Яворницький в історії запорозьких козаків так характеризує козацьких братчиків.
І ось він там наводить спогади козака, запорожця Микити Коржа. І в межах характеристики запорозького козака цей чоловік говорить, мова козака запорожця була гостра, схожа на насмішку. Тобто ми розуміємо, що тут уже елементи гумору, іронії, сатири, вони присутні буквально в щоденному спілкуванні козака.
Без жарту ні кроку. Дмитро Яворницький наводить чимало прикладів, які свідчать про те, що гумор був обов'язковим у житті запорозьких лицарів. Змушувала жартувати специфіка козацького життя, та й змушує зараз. Не обходяться без жартів і наші сучасні козаки на нулі. Але там, де панує загроза та небезпека, гумор особливий.
У козаків він був войовничий. І гумор, він має дуже цікаву властивість – це захист. Це одна із форм енергетичного захисту. І коли я сміюсь, ви коли-небудь сміялися в депресивному стані? Ну ні. І це як живлення додаткове внутрішньої батарейки. І воно підтримує і підсилює.
Це були люди, які ставилися до життя по-філософськи. Вони розуміли, що воно може дуже швидко закінчитися. Це життя треба прожити весело, це життя треба прожити яскраво і показати всім зразок того, що козак не боїться смерті.
Як бійці підтримують себе в бойових умовах? Якби вони не вміли жартувати і не вміли з добротою і теплотою відноситись до своїх побратимів і того, що їх оточує, ну, ми б вже давним-давно програли цю війну. І ти, якщо дивишся на ситуацію з посмішкою, вона хай буде, ну, тимчасово, хай воно буде пару секунд, але дає можливість перезавантажити психіки, видихнути.
Нема в кого вдатися – це не про українців, бо ж у нашої нації генофонд неабиякий, козацький, тому, певно, і дивимося на світ по-запорозьки, відчайдушно і з позитивом. Звідси й засилля мемів в інтернеті і бажання нищити ворога, навіть банкою з огірками.
Чому популярний став тік-ток останнім часом? Тому що це дуже схоже на анекдотичність і дуже популярні ролики, які саме з гумористичною о, такою підґрунтям. Тобто це не дуже розтягнуте, це коротке, це щось яскраве і те, що викликає посмішку. І так це, ну, допомагає іноді видихнути на три хвилинки і зрозуміти, що не такий вже і поганий день.
Риси козака, козака-запорожця, найкращі риси завжди е, ось трактують як ключові риси українського національного характеру. Попри те, що нація українська е, мала релігійну спрямованість, релігійну формацію, я навіть буквально повторюю слова дослідниці, і попри трагічний історичний досвід, провідною рисою українця завжди було життєлюбство і орієнтація на сучасне, на щоденне, а не далечінь якусь там на майбутнє. Тобто ось аналіз цього сучасного завжди відбувався з таким присмаком гумору.
Українці дуже розумні, вони дуже творчі, вони дуже щирі. Те, що підкорює зараз весь світ, що люди навіть в дуже жорстких умовах, вони не черствіють. А саме не дати можливості зачерствіти всередині, це і є гумор.
Саме на таких життєвих прикладах з нуля, з окопів, з бліндажів і народжується цей прояв національного духу, стверджує психологиня Світлана Клименко. Уміння покластися на побратимів, бути з ними на одній хвилі, щоб як у давній козацькій приказці «Чи сяк, чи так, не боїться козак» – одна з чеснот сучасних козаків з нуля.
Козаку, воїну, що потрібно? Йому потрібно бачити ціль, йому потрібно знати, хто твій ворог, вірити в свої сили і вміти опиратися на побратимів. І все це, як червоною ниточкою, знизується саме гумором.
Якщо мені з тобою є про що жартувати, то я можу тобі довіряти як людині. У нас одні цінності, ми, ми над одним і тим же можемо посміятися, і від цього нам може бути тепло.
Сухий закон під час воєнних походів у козаків – це святе. Утім, вміння гідно розслабитися у товаристві на Січі теж цінувалося. Запорозькі дотепники мали навіть особливі тости, присвячені оковитій. Приклад наводить українознавиця Наталія Мельник.
Такий цікавий діалог напівалегоричний між цією оковитою і козаком. Е, хто ти? Оковита. А з чого ти? Із жита. А звідкиля ти? Із неба. А куди ти? Куди треба. А білет у тебе є? Нема. От тут тобі й тюрма. Ну це ж е, можна просто випити цю оковиту, а можна з е, отакими примовками, і це, звичайно, і настрій піднімає, і, і свідчить про такий життєствердний характер взагалі свідомості людини. Це завжди позитив і завжди шлях у, у хороше майбутнє.
Веселий гопак, його можна дивитися просто, без усмішки? Ні, в тебе ноги починають пританцьовувати. Можна слухати пісні про ті ж вареники, про жінок, які продавали чоловіків. І це ж воно йде з традиції в традицію.
Говорячи про козацький гумор, не слід забувати і про прототипи сучасних позивних, колоритні козацькі прізвища – Головатий, Губенко, Побігайло, Свистун, Гаркуша, Хижняк, Косач, Хмара. Вже в самих цих композиціях ми бачимо гумористичний підтекст. Це, звісно, прикрашало тяжке життя козака, давало присмак свободи і свідчило про об'єктивність козацького світогляду. Звісно, це потім, як найкраща риса, закріпилося в національному характері українця загалом.
Ці прізвиська завжди будувалися на е, отакому спостереженні і на, на такому іронічному е, сприйнятті і людини, її внутрішнього світу, її поведінки. Ну, перше, що кидалося в очі, це зовнішність, да, і риси характеру. То він там говорить про те, що м, якщо людина е, шибеник, його, наприклад, давали йому прізвисько Святоша. Якщо е, дуже високий на зріст, йому давали малюк чи малюта. Е, якщо е, був дуже неповороткий, черепаха. І це все закріпилося.
Гумор – це не просто весело, це не просто приємно. Це ще показник вашої внутрішньої дорослості і мудрості, коли ви можете подивитися на життя під різними боками. Будьте до себе дбайливі. Смійтеся, коли вам смішно. Підтримуйте гумором і шутками, мемчиками, відосиками, все, що у вас є в арсеналі, людей, яких би ви хотіли зігріти своїм теплом і своєю посмішкою. Тому що гумор – це теж зброя.
Гумор для нас, українців, це можливість навіть у найскладніші хвилі життя знайти інший бік медалі та усміхнутися, попри острах, втому та складнощі, бо ж у нашій крові козацькі гени.